У мене сьогодні день народження, і я хочу запустити дещо для себе важливе. Я їду в дальню дорогу на багато місяців і покидаю свою творчу майстерню. Я хочу продовжувати творити, де б я не була. В машині, в горах, в черзі, вдома, на виїзді, в мандрах, неважливо. Місія моєї душі наразі – це творчість в усіх сенсах. Картини, кіно, взаємодії з людьми, психоенергетика. Не суттєво, що саме, важливо сам потік творчості. Для цього я збираю на свою маленьку мрію графічний планшет для малювання. За останні місяці я створила понад 60 кайфових ілюстрацій на графічному планшеті у форматі digital. Я їх всіх створювала на орендованому планшеті, і прямо зараз у мене вже ця можливість завершилася. Я дуже вдячна цій можливості. Я насправді просто в захваті від того, що будь-яка ідея, яка тобі приходить, якого сенсу ти можеш продумати, ти можеш її втілити тут і зараз за декілька годин, і тобі нічого для цього не потрібно. Тому що мене довгий час зупиняло, не завжди є можливість намалювати картину, коли потрібно всі ці фарби витягувати, все діставати, і фарба сохне, її з собою не візьмеш в дорогу. А тут прям ух, <laughs> дуже зручно. Я навіть скажу, що я з дитинства мріяла про це, і мене навіть не зупиняло то, що у мене не було планшета, я просто малювала вручну, переносила на комп'ютер і розмальовувала в фотошопі. Це було дуже важко, але я це так любила, <laughs> що мене навіть це не зупинило тоді. Нещодавно я на iPad створила свою першу книгу-розмальовку. Я просто в захваті від того, яка вона вийшла. Вона вже доступна до замовлення, тому якщо вам цікаво, можете просто мені написати особисті, і я вам вишлю деталі. Я її просто створила на тотальному натхненні і побачила, що такий резонанс був у людей ще від неї, що відчула, що мені хочеться ще більше цього створювати. І прямо зараз у мене є намір створювати не просто ілюстрації для книг і картини. Мені хочеться ще створити книги, які будуть розкривати людям глибокі духовні сенси паралельно з процесом малювання, де людина може також і займатися психотерапевтичними, психоенергетичними практиками і інтегрувати цей досвід, малюючи його. Ці ідеї мене просто нереально надихають, і ближні місяці я би хотіла займатися саме цим. Тому що розкривати творчість в інших людях, запалювати їхнє внутрішнє сонечко – це одна із моїх місій, і я надзвичайно щаслива це робити. І в мене взагалі в планах створення величезних картин, які можна буде малювати на стінах, переносити, тобто їх на стіни, і прикрашати великі ретритні центри, великі простори, де людина духовно збагачується. І мій намір придбати свій власний інструмент, тому якщо ви хочете підтримати цю ідею, підтримати мою мрію, поздоровити мене з днем народження, <laughs> то посилання на баночку ви знайдете в шапці профілю.